Поклоняємось вам за ваші нестерпні муки, в яких народжується нове життя, за ваші довгі безсонні ночі, коли ви сиділи над нашими колисками, за ваші теплі, ніжні руки та добре серце. Здоров'я і щастя вам, наші мами, і низький-низький уклін.
Матусю, дякую тобі за те, що ти мене зростила, ходить навчила по землі і не обтяла білі крила.
Спасибі, мамо, за усе на світі, і за життя, і радощі мої, за те, що сонце так яскраво світить і так співають гарно солов'ї.
За все, що я люблю і відчуваю, чарівність світу бачу кожен раз. Я так добра і так тепла бажаю тобі, матусю, в цей святковий час.
Спасибі, мамо, мамочко рідненька, за ласку, щедрість, щирість, доброту. Здорова будь і будь щаслива, ненько. Спасибі, мамо, за любов святу.
Я радий навіть небо прихилити і відігнати кривду і біду. Я можу так тебе одну любити, до тебе, мамо, я в пісні йду.
Спасибі, матусю, спасибі, рідненька, за те, що теплом зігріваєте нас, за те, що щасливу і скрутну хвилину ми можемо серцем схилитись до вас.
Дякую, мамо, за ніжні долоні, ласку, турботу, ночі безсонні. Спасибі за всі ті пісні, що співала. Бажаю, щоб сліз твої очі не знала.
Матусю, дякую тобі, твої обійми найтепліші. Вклонюсь низенько до землі, тобі найкращі, найрідніші.
Спасибі, матусю, що ви нас ростили, щастя, долю дали, за руки невтомні і серце ласкаве, низький вам уклін до землі.
Хай вас оминають невдачі і грози, хай тільки від радості з'являються сльози. Ми вам посилаємо ці вдячні слова, а Бог хай дарує многії літа.